Американський автовиробник компанія Ford втратила у першому кварталі цього року один мільярд чотириста мільйонів доларів. Однак це повідомлення підбадьорило інвесторів, адже передбачалось, що втрати будуть значно більшими. Тим часом Дженерал Моторс та Крайслер знаходяться у складній ситуації. Так, уряд США збільшив на два мільярди позичку Дженерал Моторс. Загалом уряд позичив цій компанії майже п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Інший автогігант Крайслер у гіршій ситуації. Як повідомили у Міністерстві юстиції США, уряд готується до банкрутства цієї компанії. З подробицями Зорислав Байдюк.
Продажі автомобілів американського виробництва впали у цьому році на п'ятдесят відсотків. Щоб розпродати машини з переповнених автосалонів і зекономити мільярди доларів, керівництво General Motors прийняло рішення закрити терміном до дев'яти тижнів тринадцять своїх заводів. Працівники заводів у штатах Техас, Мічиган, Кентукі і Делавер підуть у вимушену відпустку. Вони отримуватимуть у цей час мінімальну зарплатню і спеціальну допомогу з безробіття. Втім, жаліються деякі, цього не вистачить навіть на мінімальні потреби.
All the sacrifices we've made to date were not enough.
Всі наші зусилля, які ми робили до цього часу, не допомогли.
We would have to sacrifice more.
Зараз ми мусимо ще більше страждати, і це важко.
A little disheartening.
General Motors, зупинивши виробництво, випустить на сто дев'яносто тисяч автомобілів менше, ніж планував. Якщо і це не допоможе, компанія опиниться на межі банкрутства.
It's clear that General Motors is gonna have to use bankruptcy to solve these issues.
Це очевидно, що Дженерал Моторс змушений буде оголосити банкрутство. Я не бачу іншого виходу.
I don't think there's any other way out.
А для Крайслера банкрутство може стати реальністю вже найближчими днями. Якщо легендарний американський автовиробник не зможе до кінця місяця підписати рятівну угоду з італійським «Фіатом», уряд США погрожує не позичати Крайслеру грошей, необхідних для існування. Все це погані новини не лише для джі ем і Крайслера, а й для сотень компаній, які постачають для них матеріали – від сталі до пластикових деталей.
It's inevitable that the suppliers could be facing layoffs, uh, could be potentially facing bankruptcies.
Однозначно, постачальників чекають скорочення виробництва і, можливо, банкрутства. Вони також будуть намагатися економити на всьому, чому можна.
Uh, certainly are gonna have to face cutbacks on, uh, on expenditures.
А такі штати, як Мічиган, які вже мають найбільший рівень безробіття в країні, чекають нові хвилі звільнень. Зорислав Байдюк, Голос Америки.